Привіт-привіт! Продовжуємо нашу подорож до фортеці емоцій. Цікаво, кого сьогодні ми зустрінемо? Привіт! Я Темряк. Я живу у фортеці емоцій, і в мене є навіть своя окрема кімната, кімната страху. Але не бійтесь, я вчу долати страхи. Іноді я занадто перебільшую і малюю в уяві страшні картинки. Мене ви можете розпізнати на обличчі. Коли ви відчуваєте страх, очі стають великі, перелякані, і навіть можете відкрити широко рот і закричати. Я приходжу тоді, коли є щось незнайоме або небезпечне поруч. Я допомагаю бути обережним, щоб не потрапити у біду. Поміркуйте, чого ви боїтеся? Можливо, темряві чи злу собаку, а можливо, гучних звуків чи самотності. Потім разом з дорослими подумайте, що можна зробити, щоб не було лячно. А зараз намалюйте мій смайлик і те, чого боїтеся, а потім разом з дорослими вчіться заспокоюватися і сприймати страх по-іншому. Що можна зробити, коли страшно? Намалювати свій страх, зробити його веселим і, можливо, навіть подружитися. Можна заспівати улюблену пісню. Також можна обійняти маму, улюблену іграшку або подушку. Якщо боїтеся темряви, вмикайте ліхтарик, і він покаже, що в темряві все те ж саме, що й при світлі. Роздивіться навколо себе, назвіть п'ять речей, які ви бачите, чотири, до яких можете доторкнутися. Назвіть три звука, що чуєте, два аромати, які є навколо, і щось одне на смак. Якщо ти подивишся на мене уважніше, то зрозумієш, я лише хочу тебе захистити. Давай дружити, і я стану твоїм охоронцем. Привіт, друзі! Я Спокійчик. Я приходжу тоді, коли потрібно заспокоїтися, щоб все навколо стало спокійно і тихо. Я тихий, але дуже потрібний. Без мене було б важко зупинитися і знаходити рівновагу після гучних пригод. Я з'являюся, коли ти сидиш у затишку, слухаєш тишу чи спокійну музику, або дивишся на небо та мрієш. Я допомагаю відпочити, відновити сили і подумати про важливе. Зі мною легко і приємно мріяти та відчувати себе в безпеці.
Намалюй мій смайлик і те, що приносить тобі спокій. Згадуй про мене, коли тобі лячно чи сумно, або ти злишся і відчуваєш, що я тобі потрібен. Сьогодні ми познайомились із темряком, який живе в кімнаті страху, навчилися заспокоюватись разом зі спокійчиком, і скоро на нас чекають нові знайомства з іншими емоціями. До нових зустрічей, малята!